Усім доброго дня, це компанія Галич Моторс, місто Львів, вулиця Зелена, чотириста сім. І наше нове надходження автомобіль Renault Master двадцять четвертого року. Це дизель два і три на сто двадцять п'ять кінських сил. Автомобіль без AdBlue. Автомобіль у версії L три H два. Тобто, детальний опис вантажного відсіку я вам залишу в описі, але якщо коротко, три сімдесят три довжина, висота метр дев'яносто, ширина між арками в районі метр сорок і загальна ширина по вантажному відсіку метр сімдесят чотири. І тепер по комплектації. Автомобіль має денні лед ходові вогні, має протитуманні фари. Також автомобіль з заводу вже оснащений металевим захистом двигуна. В автівки дзеркала з електрорегулюванням та підігрівом. Автомобіль має збільшений бак на сто п'ять літрів. Також по зовнішньому хороша резина фірми Bridgestone. По салоні сідушка водія з усіма регулюваннями, плюс має підлокітник. Передні склопідіймачі і знову ж таки регулювання дзеркал. Автівка має круїз-контроль з обмежувачем швидкості. Пробіг дванадцять кілометрів. Також в автівки є автосвітло і автодощ, тобто є датчик світла та доща, є кондиціонер, має мультимедійну систему сенсорну з Android Auto, Apple CarPlay, також є штатні карти і сюди виводиться камера заднього огляду. Ось. Додатково зверху є така закрита ніша для зберігання речей, всякі виїмки для зберігання, підстаканник, вмістимий бардачок, розеточка дванадцять вольт. По-іншому, в автомобіля особливість задні двері, вони мають механізм відкриття на двісті сімдесят градусів. Також ще раз камера і загалом вантажний відсік. Є телажні петлі по всьому низу, зашитий лише по боках, цільнометалева перегородка. При потребі е, можемо вам запропонувати також обшивку підлоги або ж всього вантажного відсіку іншими матеріалами. І по дверках.
Ось, обидві дверки мають додаткове відкриття на двісті сімдесят. Тому, кого буде цікавити, звертайтеся за контактами, вказаними в описі, надамо більш детальну інформацію та читайте опис повністю комплектації автомобіля.